Всім привіт! Зняв коротеньке відео, як ми монтували самі сонячні панелі на навіс. От. Якщо все підготували, все зробили, я в предыдущому відео показував, як це я робив, ну, сам навіс, то зять, я та син змонтували панелі за дві з половиною години. Всім дякую за перегляд.
Тут не зажимаю. Я тільки ці отак загибаю вниз.
Да, ну. По лінії. Ну, вони трошки кривенькі. А так, лінія чітко йде. Ну що, ставимо <laughs> панелі. Вже один ряд поставили. Приймаємо. Опа. Єсть. Так. Почекай, Богдан, стой. Почекай, почекай.
Я тримаю.
Сейчас, Максу, Максик.
Я.
Есть. Закріпить. Повернули.
О. А оттуда зніми лінію, щоб було видно вірьовочку. А сюди треба цей
Нормально.
головка зараз. Так, слава Богу, пішов дощ і ми закінчили. Поки що просто накинули панелі, ще не під'єднували. От такий був задум зробити в одній площині. Здається, вийшло непогано. Все. Ну, трошки один рівень. Там на три сантиметри одна площина нижча. Нічого страшного. Виглядає, виглядає не.
Так, що у нас тут? Ну тут <laughs> головне було не перепутати, щоб оці значки були всі догори. Ну, тобто в одному, в одній направленості стояли панели.